Так, добре. CRISPR-Cas у медицині: від редагування геному до генотерапії. Редагування геному – це метод, який дозволяє з високою точністю розпізнавати певні ділянки ДНК та змінювати їх для конкретних наукових та медичних цілей. Протягом останніх 20 років було створено та впроваджено декілька різноманітних таких технологій. Зокрема, цинково-пальцеві нуклеази, нуклеази-ефектори, які подібні до транскриптних активаторів, а також система CRISPR. Взагалі, генотерапія та система CRISPR стали справжнім проривом у сучасній медицині, оскільки ці передові методи відкривають шлях для лікування спадкових хвороб, онкологічних патологій та інших важких недуг, які раніше вважалися невиліковними. Власне, що таке CRISPR-Cas і з чим його їдять? Це сімейство прямих повторів ДНК, які поширені у геномах багатьох прокаріотів. Ці повтори вони мають довжину від 21 до 37 пар нуклеотидів та розділені унікальними послідовностями, що називаються спейсерами. Кожна така послідовність вона походить від ДНК бактеріофага, який раніше інфікував прокаріота або одного із його предків. І, власне, ці послідовності вони використовуються для виявлення та знищення ДНК подібних бактеріофагів під час наступних інфікувань. Отже, ці послідовності відіграють ключову роль у противовірусній захисній системі прокаріоту і, власне, забезпечують форму спадкового імунітету. Відповідно, CRISPR-системи було виявлено близько у 50% секвенованих бактеріальних геномах та майже в 90% секвенованих архей. Система CRISPR складається із двох основних складових. Це, власне, білок Cas, який розщеплює нуклеїнові кислоти, та направляючий РНК. Ця РНК зв'язується із білком Cas, і вона направляє його до сусіднього мотиву протоспайсера, і, власне, це забезпечує розпізнавання та процес розщеплення нуклеїнових кислот. Оскільки системи CRISPR вони поширені у багатьох прокаріотах, вони мають власну класифікацію. Виділяють два основні класи, які охоплюють 6 типів. І дана класифікація вона базується на особливостях будови та механізму дії. Коли ми говоримо за систему класу 1, вона буде включати в себе типи 1, 3 та 4. І особливістю даних класів є те, що вони мають багатобілкову будову, відповідно, вони мають доволі таки складний механізм дії. В той час, як системи класу 2, які представлені типами 2, 5 та 6, мають, як правило, монобілкову будову, і, відповідно, вони мають більш простіший механізм дії. І саме за рахунок простої будови та легшого механізму дії, системи класу 2 вони є поширені у методах редагування геному. Особливого значення має система CRISPR-Cas9.
Як ми бачимо, вона використовується в багатьох методах редагування геному, про далі ми там будемо говорити. Взагалі, дана система складається із таких компонентів, як білка Cas9, який, власне, виконує функцію молекулярних ножниць, а також із CRISPR РНК, яка зв'язується із білком та направляє його до власне процесів розщеплення ДНК, а також складається із трансактивної CRISPR-РНК, яка взагалі допомагає зв'язуватися білку Cas9 із, власне, CRISPR-РНК. Як я говорила, редагування геному спирається, власне, на використання системи CRISPR-Cas9. І ключові стратегії редагування включають нокаути, вставки генів, делеції та епігенетичні модифікації. Нокаут генів здійснюється шляхом індукції дволанцюгового розриву ДНК за допомогою білка Cas9. У процесі репарації через негомологічне з'єднання кінців відбувається утворення делецій або інсерцій. Це, в свою чергу, призводить до того, що відбувається зсув рамки зчитування та відбувається синтез нефункціонального білка. І дані методи використовуються для того, щоб дізнатися функцію гену та, власне, використовуються для терапії моногенетичних захворювань. Великі делеції, вони досягаються за допомогою двох ферментів в системі Cas9, які створюють розриви з обох боків від обраної ділянки ДНК. Дані методи, вони дозволяють видаляти фрагменти довжиною кілька кілобаз, включаючи як кластери гену, так і цільні гени. Тому ці методи їх використовують для аналізу надлишкових генів та для видалення повторених послідовностей. Нокін або вставки генів здійснюється за рахунок механізмів гомологічного спрямованої репарації. Тобто у клітину доставляють матрицю ДНК донорської, яка буде використовуватися, власне, для заміни дефектного гена. Щоправда, даний метод він має обмеження, оскільки даний метод можна використовувати лише тоді, коли клітина перебуває у фазах S або ж два періоди клітинного циклу, тобто коли активні процеси рекомбінації. Тому застосування даного методу, коли клітина не ділиться, є доволі таки проблематичним. Регуляція експресії генів вона можлива завдяки створенню інселів у промоторних та енхансерних ділянках. А це порушує взаємодію із транскриптними факторами, що в свою чергу буде знижувати рівень транскрипції. І, власне, цей метод його використовують для вивчення регуляторних впливів геному, а також для пригнічення активності онкогенів.
Крім прямого впливу на послідовність ДНК, також вивчають методи епігенетичного зміну геному. Для цього використовують каталітично неактивну форму білка Cas9, яку позначають dCas9. Даний білок, він здатний з'єднуватися із фрагментом ДНК, щоправда, він вже її не розщеплює, тобто він не розщеплює зв'язки між нуклеїновими нуклеотидами. І, власне, злиття білка Cas9 із ДНК, воно призводить до зміни форми хроматину, що, в свою чергу, воно буде впливати на процеси транскрипції. І до основних методів епігеномного редагування належать метилювання та деметилювання. Вони пов'язані з тим, що білок dCas9, він може з'єднуватися з певними комплексами. Наприклад, якщо він з'єднується із комплексом DNMT3I, це забезпечує, власне, додавання метильних залишків до цитозинів, що, в свою чергу, буде призводити до пригнічення процесів експресії генів. У свою чергу, якщо білок dCas9 буде з'єднуватися із комплексом TAT1, це буде призводити до того, що відбувається знімання метильних груп, і, в свою чергу, це призводить до активації експресії генів. А також використовують методи модифікації гістонів, які полягають у процесах ацилювання та деацилювання. Так, наприклад, якщо ми використовуємо гістон ацетилтрансферазу, тобто це призводить до приєднання ацильних залишків, і, в свою чергу, це призводить до збільшення процесів транскрипції. Коли використовують деацилази, тобто ось даний комплекс, це призводить до пригнічення процесів транскрипції. Також використовують методи редагування ремоделювання хроматину, які полягають в тому, що відбувається приєднання комплексів. І коли приєднуються ці комплекси, відбувається перебудова нуклеосоми, що, власне, буде змінювати структуру хроматину, і, в свою чергу, це буде робити певні ділянки хроматину більш доступними або менш доступними до факторів транскрипції. Також почали використовувати системи CRISPR-A та CRISPR-I. CRISPR-A, вона полягає в тому, що відбувається з'єднання білка dCas9 із транскриптами-активаторами. Наприклад, це із такими комплексами, як VP69 або із комплексом P65, що, в свою чергу, буде призводити до підвищення процесів транскрипції. В той час, коли ми говоримо за систему CRISPR-I, вона буде, власне, пов'язана з тим, що білок буде з'єднуватися із доменами, які є інгібіторами, і це буде призводити до інгібування процесів транскрипції. А також використовують методи редагування некодуючих РНК, а для цього використовують саме систему CRISPR-Cas13, яка спрямована на регуляцію та деградацію РНК, що, власне, дозволяє впливати на експресію некодуючих елементів.
Крім цього, також використовують і вивчають такі методи, як методи модифікації транспортної, не транспортної, а направляючої РНК, оскільки дана РНК вона є важливим компонентом системи CRISPR. І дані модифікації РНК вони дозволяють підвищити стабільність, ефективність та забезпечити редагування. Найчастіше використовують хімічні модифікації кінців даної РНК. Наприклад, можуть додавати фосфотіазатні групи, які будуть збільшувати стабільність даної РНК та взагалі зробити її стійкою до дії нуклеаз. Крім цього, для того, щоб знищити імуногенність, наприклад, із направляючої РНК можуть виділяти 5 штрих трифосфати або вводити 2 штрих оксиметилгрупи, які запобігають активації клітинних сенсорів РНК. Додатково, направляючу РНК можуть зв'язувати із донорською ДНК, що забезпечує підсилення гомоспрямованої репарації, що взагалі буде підвищувати точність геномної корекції. Також відносно нещодавно вчені відкрили антикріс-білки. Взагалі, треба сказати, що у природі існують білки-інгібітори системи CRISPR, які продукуються бактеріофагами для уникнення захисної відповіді бактерій. Наприклад, так, антикрісп системи 2, він є інгібітором для білка Cas9, а антикрісп 5 A1 він є інгібітором для діяльності білка Cas12a. І взагалі треба сказати, що використання антикрісп-білків вони мають величезне значення, оскільки саме це дозволяє контролювати активність системи. Особливо це дуже важливо під час терапевтичного застосування, оскільки це дозволяє уникати тривалої та надмірного редагування геному. Також ці білки вони можуть знижувати ризик позацільових ефектів, підвищувати безпечність терапії, а також їх використовують для фаготерапії для подолання бактеріального імунітету. Ну і, власне, висновок. Отже, стратегія редагування геному, вони формують основу сучасної генної інженерії. CRISPR-Cas-системи забезпечують точне створення нокаутів, делецій, нокінгів для дослідження функцій генів. А вже епігеномне редагування дозволяє регулювати експресію генів без змін послідовності ДНК. І ці підходи вони відкривають широкі перспективи для медицини та біотехнологій. Щоправда, вони потребують більш детального вивчення та оптимізації для того, щоб зменшити ризики позацільових ефектів та підвищити, власне, ефективності у клінічних умовах. Дякую за увагу!